Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі. Ранок сьогодні дійсно видався добрим, незвичайним, особливим і святковим передусім. Сьогодні розпочинає свою роботу 18-й міжнародний телерадіофестиваль для нацменшин під назвою «Мій рідний край». Цей фестиваль проводиться на Закарпатті не даремно, традиційно, тому що на Закарпатті проживає чимало національних груп. І мовлення на телеканалі Тиса-1 ведеться, зокрема, українською, російською, угорською, румунською, німецькою, словацькою та русинською мовами. Представлені теле- та радіороботи розповідають всім глядачам про побут, про життя та взаємини представників національних меншин. Ми дуже раді, що ви дивитесь телеканал Тиса-1, тому що завдяки цьому процесу ви зможете дізнатися більше про цей фестиваль, познайомитися з цікавими гостями і самим дізнатися про життя представників національних меншин. А таких людей серед наших близьких, серед наших друзів є дуже багато. І тому інформації ми повинні отримати також максимально багато. Друзі, я сьогодні, оскільки ефір у нас святковий і гості є в нас також святковими, сьогодні я буду знайомити вас із учасниками та членами журі цього фестивалю. І в мене вже на площадці знімальній є перший гість. Це Василь Дацишин, відповідальний редактор телерадіопрограм української мови, член радіожурі «Сербія». Доброго вам ранку ще раз.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Можете привітатися з нашими глядачами.
Вітаємо. Вітаю, дуже радий, що бути гостем тут у вашій програмі. І завжди щасливий, коли приїду до України.
Як часто вам доводиться приїжджати на Україну, раз ви вже підняли цю тему?
Не так часто. Буває так раз у рік, буває так і 5 років не приїдеш жодного разу. Так як у гості або з якоїсь іншої причини.
Але приємно приїжджати до нас, так?
Завжди, завжди радий приїхати, бо я не так, наша діаспора в Сербії, що живемо, не так часто є і нагода приїхати до України.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, мені таке, де ви вивчили українську мову і хто ви за національністю? Тому що українською ви володієте, хоча і з акцентом, але дуже добре.
Перше, що я є українець, це так, як і мої батьки, і мої прадіди, котрі приїхали колись з Галичини ще за часи Австро-Угорщини перед Першою світовою війною.
Ви є українець. Угу.
Ну, потім можемо розповісти коротко про це. Але українець і гаде вивчив мову вдома.
Батьки розмовляли?
Вдома. Ми вдома розмовляємо і українською мовою, і не тільки ми, ну, досить діаспора розмовляє між собою українською мовою, ходять до школи, танцюють і співають в українських товариствах і так тому подібне.
У вас є дітки?
Так.
Вони розмовляють українською?
Троє розмовляє, троє дітей, Це 11 років, Ірина, Андрій 7 років і Ганна буде 4 роки тепер.
У них навіть імена такі українські.
Так.
Це супер. Ви молодець. Ви на Закарпатті і на фестивалі були останній раз 10 років тому ви приїжджали, здається, на фестиваль.
Так. Восьмому фестивалі я був тут так само членом журі, і як від імені, так як працюю там у телерадіокомпанії у нас, і, як ви вже сказали, і там редактором відповідальним для українських програм.
Угу. Радіо і телебачення Воєводина називається ресурс, на якому ви працюєте, так?
Так. Угу.
Угу.
Так. Так що були попросили, і так зв'язки я приїхав. Потім приїжджали наші співпрацівники, так само у міжчасі були тут присутні. Так що майже на кожному фестивалі з там 2005-2006 років вже були тут присутні і Сербії.
Як ви дізналися про фестиваль «Мій рідний край»? Хто вас проінформував?
Дуже важливо сказати, що наша телерадіокомпанія «Радіотелебачення Воєводини» підписали договір із тодішньою Закарпатською обласною телерадіокомпанією, зараз як назва змінена, але і з того часу проходить то вже певний час, вже чи то 10, чи не 11 років, відколи цей договір підписано.
Угу. Угу.
І з тих часів йдеться більш або менше жвава співпраця, знаєте, буває то обміни програмами, ось участь на фестивалі. До нас приїжджали і ваше керівництво і раніше, і тепер декілька разів приїжджали. Наші їздили сюди, знаєте, так що то є добре, і обмін програмами в основному це на тому базувалася співпраця. І журналістами.
Із журналістами. Налагодилася співпраця, яка переросла в якісь конкретні творчі доробки.
Так, то є дуже важливо, знаєте, і тому якраз ця програма фестивалю була нам відома і зараз відома.
Це найголовніше. Скажіть, будь ласка, ще таке, на вашу думку, в чому унікальність цього фестивалю? В Сербії, мені здається, і взагалі в Європі подібних фестивалів немає.
Знаєте що є дуже добрі ресурси. Тут саме на Закарпатті є багатонаціональне середовище, і саме, як то казати, само собою вийшло, щоб такий фестиваль проводити тут.
Угу.
Тому що тут вже і ви начислили, якими мовами, і котрі національності, національні меншини, тобто національні спільноти, як в нас люблять сказати, проживають у цьому краю. І логічним було, який фестиваль буде. Фестиваль про море не буде, фестиваль там іншого виду. Національні меншини, логіка.
І дуже важливо, що не вичерпуються теми з кожним роком. 18-й раз проводиться фестиваль, і теми не вичерпуються. Завжди є конкурсантам про що сказати.
Знаєте, як я, живучи як діаспора, як українець поза межами України, знаю дуже добре, так як і мої друзі інші національності, з котрими я співпрацюю, і ми живемо, скажімо, просто то є життя, то не співжиття, то є життя разом з іншими націями, у сусідстві, у родині. То знаємо, з якими проблемами зустрічаються, скажімо, проблеми. Проблеми можуть бути позитивні, проблеми, <laughs> негативні проблеми. З добрими речами, з не так добрими побутовими, національними справами. Так що такі теми, з котрими стикаються національності, є завжди і невичерпні, і тому це невичерпна тема.
А з якими темами зіштовхуються і зустрічаються представники національних меншин в Сербії? І чи подібні вони до українських?
Сербія дуже добре, і щиро можу сказати, дуже добре вирішила справу національності. Якраз справу національності, не життя національності, національного життя. Тобто одне є мати спільні права, однакові, як усі громадяни, це й одне, то однозначно, але окремо національності виділено є спеціальні закони, є, можу сказати, тепер як будемо говорити про як вирішено, національні ради національних меншин, котрі відповідають, котрі вирішують справи культури, освіти, інформування.
Суспільне телебачення.
Тобто не то завідують, але вони, їх думка національної ради, кожної національної меншини, так як і української, є дуже важлива і дуже поважається. А говоримо і про українців саме. Тут є телерадіокомпанія, тобто ми маємо програми, кожноденні програми по радіо, телебачення так само, не кожного дня, але тижневі передачі.
Якими мовами ведуться у вас ці програми?
Дуже різні, <laughs> такі, які є національності, але, скажімо, румунська, словацька, ромська мова. Я не буду так по кількості, але угорська, то звичайно, кількість, угорська мова, тут є цілі канали, знаєте, цілі канали, скажімо, угорською мовою.
Кількість годин не суттєва.
Тоді українська, горватська, бунєвацька, русинська, потім німецька зараз розпочала, албанська, бунєвачка, горватську згадую так само. То мої друзі.
Дуже довгий список.
Так. Так, 11 чи 12 зараз, вже зараз, а німецька має почати ось на тиждень.
Яка тематика переважає в цих програмах?
Знаєте, дуже, дуже є важливо, що загальносуспільна тема, і так як усі, то всі обробляємо, так само, як і українці, всі. Але нам є важливо, щоб наші і програми, і всі мали і ту едукативну національну рису, знаєте. Нам дуже важливо, нам і всім національностям, і українцям є важливо, щоб чути добірну українську мову, щоб щось почути з етнографічного надбання, з якогось майбуття, побуту, національного життя, знаєте, бо то ніде більше не почуєш, ніж тут. І то є дуже у цих програмах. З другого боку, в Сербії дуже налагоджено, якщо сказати про інформування, у нас є і програми, що дуже важливо, програми сербською мовою на теми національності. І плюс, ще додатково, щоб нормально, щоб не, знаєте, мета є, щоб не Якось не закритися у свою клітину якусь там і там собі там щось робити, а інші нічого не знають.
Щоб і серби дізнавалися.
Важливо, щоб інші знали про це. Значить, є програми сербською мовою і сербською мовою. На теми є, скажімо, такий дуже добрий проект у нас, що, скажімо, програма є національною мовою національності, котру роблять саме національні меншини. Ми, я робимо, а потім її синхронізують або титрують сербською мовою, щоб інші могли бачити, що роблять наші друзі, наші товариші національності, національна меншина, скажімо, у своєму національному житті і побуті.
Які українські питання такі найгостріші, найактуальніші ви піднімаєте в себе?
Важливо є, щоб зберегти свою національність, знаєте, то вже п'яте покоління, то вже понад 120-130 років, відколи наші люди переселялися з тих частин Галичини, що було спільно Австро-Угорська імперія була в той час, так і переселили до Боснії, а потім вже після того, і не тільки українців, і поляків, і угорців, і чехів переселили. І потім після Другої світової війни частина українців переселилася і до Сербії, і інші, то вже такі міграції були внутрі Югославії. Так що і мої батьки народилися в Боснії, мої діди і бабусі, ну, так само народилися в Боснії, прадіди приїхали з України. І в основному наша діаспора, котра має за офіційним переписом десь 2011 року, є коло 5 тисяч українців. Ну, ми ще рахуємо, що є трохи більше, бо не всі записувалися українці, це була така графа не обов'язкова, скажімо, для всіх національностей, бо тому що то є законне право, щоб ти сказав, хто ти є, або ти не хочеш сказати. А то є 5, а є ще декілька тисяч, може до 2-3 тисяч є українців, котрі є з України, котрі живуть в Сербії, але не є громадянами Сербії, знаєте. Так що ми рахуємо, що наш ефір і, думаю, зацікавлені люди є 8-9 тисяч, можливо. А то є вже досить така діаспора для нас.
Ви кажете, що не всі українці, які проживають у Сербії, готові заявити про те, що вони українці.
А то є право, ні, то є формальна річ. То є право, щоб висловитися чи ні, хто ти є за національністю, знаєте. То є конституційне право, так що ти ну, друга справа, ви кажете, що питання, котрі піднімаємо, то є одне. Своє побут, свій національний ідентичність свою піднімати і таке. Ну, проблема, з якою ми стикаємося, є асиміляція, знаєте. То є суть, розумієте, то є і реальність, і воно, що кажуть, тому що час, відстань – це одне покоління, друге – мішане подружжя, То, що є нормальним явищем, і то на це впливати не потрібно. Так що то є проблема, з котрою зустрічаємося. Все менше і менше є дітей, молоді, особливо дітей, котрі розмовляють українською мовою.
Мене дуже тішить, що у вашій родині розмовляють українською, що ви сьогодні одягнули вишиванку.
А мені вчора ваша співпрацівниця каже, що там найзручніше. Я кажу, який одяг, дрес-код, який так то кажуть. Каже, щоб вірити, що найзручніше так, щоб почуватися вільно і гарно. Кажу, це логічна річ в Україні почуватися <laughs> вільно і гарно у вишиванці.
У вишиванці.
Нам є дуже важливо, щоб між іншими там показати. Знаєте, може тут в Україні, може хто подумає зараз, що так трохи всі зараз вишиванку. І так може то та.
Що це гра на публіку.
Я там дивлюся з перспективи, звідтам, знаєте, бо нам дуже, дуже важливо, щоб показати не себе особисто, то таке, але свою національність показати між інші нації так само стараються це.
А нам дуже важливо, що ви приїхали сьогодні, що ви є членом журі, і сподіваємося, що ви отримаєте максимальне задоволення від перегляду і від прослуховування телерадіопрограм, що ви будете об'єктивними і що обов'язково знайомства, які ви отримаєте під час фестивалю, переростуть у якусь творчу співпрацю. Я вам цього щиро бажаю і дякую, що так зранку погодились прийти і провести розмову.
Я би ще одне слово сказав, ви спитали, звідки українська мова. Дуже важливо, і я хочу привітати і хочу подякувати уряду України і президенту, і не цьому президенту, тільки не всім попереднім президентам, що створили одну програму державну допомоги українській діаспорі. А це є навчання дітей, молоді, студентів, українців діаспори на правах українських студентів. А то, що я казав, що вдома говоримо українською мовою з моєю мамою, батьком, то гарно, і то стоїть, і то завжди з дитинства.
Угу.
Але я мав можливість, і мої друзі, ще досить мої друзі, поїхати в Україну. Я навчався в Київському університеті, закінчив інститут журналістики Київського університету Шевченка.
Угу.
І повернувся так, як мої друзі вчилися. І на педінституті, і академії, музичній академії, то повернулися, і мета є то, щоб оснащити діаспору кадрово. І то дуже гарна державна програма. Не тільки з Сербії, люди приїжджають.
Сподіваємося, що ваші дітки підуть вашим шляхом і продовжать вашу справу.
Будемо дивитися, і інші так само, і мої, і я так само, і інші молодь.
Спасибі. До нас приходив сьогодні зранку на нашу знімальну площадку Василь Дацишин, відповідальний редактор телерадіопрограм українською мовою, член радіожурі Сербії. Спасибі вам, пане Василю.
Дякую.
Наш ефір триває далі. Я передаю слово Іванці та Олександру. Студія.
Доброго ранку, кажемо ще раз всім. Дуже дякуємо нашій Богдані за таку цікаву розмову, яку ми тільки що мали змогу почути. Надалі ми нагадуємо вам, що будемо говорити про 18-й міжнародний фестиваль «Мій рідний край». І сьогодні ми з Олександром будемо не тільки Будемо не тільки ведучими, але й глядачами, які будуть уважно стежити за всіма подіями Золотої гори. Ну що ж, зараз у нас невелика перерва, опісля ми знову до вас повертаємося.